Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов письменник та публіцист Андрій Кокотюха. Вітання, пане Андрію.
Добрий день.
Пане Андрію, з вами хочемо поговорити про ваш прогноз стосовно завершення російсько-української війни. Як ви бачите, коли це може трапитися і на яких умовах?
Найперше, це не прогноз, прогнози дають астрологи чи якісь експерти. Я поділився в соцмережах своїми відчуттями е, на основі того, що я чую, як я говорю з, з людьми, що я читаю, е, теж, теж роздуми певних експертів. І, е, на мою думку, е, ця війна, яка вже триває десятий рік, вона обов'язково завершиться нашою перемогою. Можливо, до кінця цього року, можливо, зайде хвостик на наступний рік. Тут уже я не, не буду нічого вам обіцяти і, і, і в чомусь запевняти, але вона, війна як така не закінчиться, коли ми виженемо кацапів за нашу територію і відновимо кордони станом на серпень дев'яносто першого року, включаючи Крим. Причому я вже говорив, писав ще до масштабного вторгнення, що повернути Крим буде, буде значно легше, ніж повернути Донбас. Чому? Тому що е, в Криму, коли його захоплювали, майже не пролилося крові. Чому кажу майже, бо загинув, здається, один чи два наших солдати під час цих подій. На Донбасі зараз м'ясорубка, на Донбасі міста стираються до фундамента, змішуються з лицем землі. На Донбасі щодня гинуть не лише вороги, а, на жаль, гинуть наші люди. І е, оскільки Крим, е, на щастя, Крим не, не мав таких, такого театру воєнних дій весь, весь цей час, то і, і, і повернути, і зайти в нього е, наші війська зможуть, от я би так вважав, е, практично без, безболісно, е, вороги звідти потікають. З Донбасом буде складніше, але, повторюся, обов'язково буде відновлення кордонів, але миру при цьому не буде. Тому що Росії ніхто не указ. Вони увійшли у смак, і вони будуть заявляти про свої права на нашій території, і на підставі цього будуть закидувати нас бомбами, ракетами, які вони, до речі, виготовляють, на відміну від України, і виготовляють їх в певній кількості, ще в них є свої запаси, плюс у них є партнери.
Явний це Іран, прихований це, це Китай і Північна Корея. Тому е, воювати вони з нами будуть так, так само, як араби воюють з, з, з Ізраїлем. У, у Ізраїля немає з миру із тими, хто у них за кордоном, тим, хто їх оточує. У нас буде, е, на жаль, я, я відчуваю, що така ситуація, тому що Росія безкарна. Росію е, ще ніхто ні разу не покарав за двісті останніх років. Навіть більше того, я згоден з Володимиром В'ятровичем, ось була його презентація нової книги два дні тому. Я з ним згоден, ми з ним однодумці в тому, що Сталін був непокараним злом. Він, він вважається, як, як і вся Росія, переможцем Гітлера в Другій світовій. І саме оця от таке умовне право переможця і дає, дає можливість Путіну залишатися безкарним. Вони спекулюють на оцій своїй удаваній перемоги, хоча, хоча без західної підтримки не переміг би Радянський Союз в війні, і, і без участі в ній українців, власне кажучи, в тому числі. Окупувати Росію ніхто не буде. Коли порівнюють цю війну з, з, з Другою світовою, то забувають, що Німеччина була окупована Ес Ер Ес Ер, Британією, Америкою і навіть Францією. Був сектор підконтрольний Франції. Росія не окупована і, і окупована не буде. Цього ніхто не дозволить. Наш танк, жоден наш солдат не піде на російську територію, не буде ніякого параду українців на Червоній площі, на Красній площі в Москві. І ніхто Путіна не заарештує ні, ні в якому бункері і під трибунал не, не притягне. Росія і далі лишиться на своїй території, на яку ніхто не буде зазіхати. Ви дивіться, вони е, стріляють по нам практично кожен день. Е, і це і, і, у, і у відповідь їм мало що прилітає. Е, я переконаний, на жаль, що така ситуація буде триматися ще дуже довго, довго, довго. А, і е, чинну владу, яка зараз є, така ситуація абсолютно буде влаштовувати. Е, це буде давати всі підстави е, далі затискати гайки, далі обмежувати права і свободи, далі е, ставити на ключові посади своїх людей, далі практикувати корупцію під виглядом того, що ми ж переможці, ми ж воюємо, давайте нам ще, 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 ще допомоги. І е, от, от, от тоді вже буде на виснаження, хто кого швидше виснажить. Зараз іде війна на виснаження з Росією, а потім е, ми будемо виснажувати Захід. Маю на увазі нашу владу, яка буде вимагати, вимагати собі постійно всякої підтримки на підставах того, що Росія нас е, побити. Словом, е, оце, оце от мої роздуми, повторюю, це в жодному разі не експертний висновок, це в жодному разі не прогноз, е, це лише мої роздуми як громадянина.
Пане Андрію, то ви вважаєте, що, наприклад, виборів теж не буде, буде постійний воєнний стан і таким чином теперішня влада заасфальтує себе при владі?
Е, я не, не думаю, що вибори будуть скоро. А якщо вони, о, їм зараз ця ситуація вигідна, повністю ручне керування країною. А навіть якщо вибори і будуть, то у нас є єдиний марафон, який е, запудрить народу мізки і, е, і покаже правильних кандидатів на всі посади.
Пане Андрію, а стосовно долі Путіна, то ви також не вірите, що він помре чи здохне? Коли це може трапитись?
Е, він, він обов'язково здохне, тому що всі ми смертні. Але е, якщо Путін здохне, там через рік, через два, через п'ять, на його місце будуть підставляти двійників. Е, тому що саме Путін сьогодні акумулює е, весь цей негатив. Кажуть, от давайте Росія без Путіна, давайте без Путіна. Але поки є Путін, е, ним можна легко прикриватися. Дивіться, це ж все не ми, це все Путін. І е, така ситуація е, буде тривати дуже довго. Якщо двійники дотягнуть е, за Путіна там років десять-двадцять, ну оголосять Путіна довгожителем. Вони це дуже легко зробити з нього такого су- су- супермена. Звичайно, <laughs> до ста одного року, до ста двох років він не протягне, але, повторюся, навіть якщо Путін двине коні, нам про це і світові про це не будуть поспішати повідомити.
Пане Андрію, в своєму дописі ви згадуєте про диверсії, зокрема інформаційно-політичні, які проводить такий так званий публіцист Михайло Дубинянський. Як, на вашу думку, то хто за ним стоїть і чому його толерують? Навіть зараз.
Я не знаю, щоб зрозуміти, чому толерують так званого публіциста Дубинянського, треба е, дати відповідь на питання, чому, чому в парламенті то, толерують таких, як Бужанський. Є такий народний депутат Максим Бужанський, любитель Радянського Союзу, який виступив проти знесення пам'ятника Ватутіну. Він цього не, не приховує, подає це як свою думку, але він не такий пересічний громадянин без посади, як я, який, який може висловлювати будь-яку думку. Він той, хто він один із тих, хто приймає рішення в цій в нашій країні, і він один з тих, хто хто голосує, хто може як підтримати, так і завалити будь-яке голосування, і це вже постійно відбувається. Чому очолює комітет із питань свободи слова Нестор Шуфрич? Чому колишні регіонали і, і тепер колишні ОПЗЖопівці засідають в парламенті?
Ось тому і автор української правди Михайло Дубинянський е, досі має майданчик і має свою аудиторію, якою він зараз дуже вправно маніпулює. Він перефарбувався. Це такий класичний фарбований лис. І е, коли він перефар... він пере... коли перефарбувався, він став абсолютно нецікавий. Він почав писати банальні якісь такі речі, які може сказати будь-яка лю- лю- людина націонал-демократичних поглядів. Мені здається, що списує е, описи патріотично, патріотично налаштованих е, людей, політиків, письменників, діячів культури, громадських активістів. Він просто повторюється. Але коли його прориває нарешті, його прорвало в недавно публікації, то він знову показує своє обличчя. І коли я е, згадав його в одному із своїх дописів, я мав на увазі його нещодавно допис про те, що е, заступився своєю колонкою за російську культуру вкотре абсолютно маніпулятивно. І е, він пішов по своєю улюбленою стежкою. Давайте не рівняти е, всю російську культуру за прикладами одних-двох там негідників і все. Я, я не хочу зараз в це заглиблюватися і це цитувати, але коли він повертається на коло свої, то він знову стає цікавим, але цікавим із знаком мінус. Він показує своє справжнє українофобське обличчя, і, і на це нема ради.
Пане Андрію, хочемо ще обговорити з вами іншу важливу тему – скандал довкола Шевченківської премії. Ось те, що нагородження було, так би мовити, чи зірвано, чи перенесено аж на двадцять друге травня, але згодом все-таки оголосили переможців цього року. Як ви розцінюєте і от та пропозиція нібито від Офісу президента чи від президента, щоб додати ще нову якусь номінацію щодо перемоги, наскільки воно це потрібно було, і також цікава ваша думка стосовно лауреатів.
Я не знаю, як це коментувати, тому що в даному випадку я знаю особисто багатьох членів Шевченківського комітету і попередньо знав. Я знаю особисто багатьох лауреатів попередніх і нинішніх, і я вважаю їх достойними людьми, незалежно від премії. Але е, Е, дуже суперечлива у мене думка про сам факт, про наявність цієї премії, якою свого часу був нагороджений лауреат Сталінської премії Олесь Гончар і багато інших, ну, скажімо так, не дуже від, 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 відповідних до часу людей. Я не знаю, що дає ця Шевченківська премія для особистісного зростання кожної людини, як вона капіталізована в нашій країні. Скажімо, за радянських часів вона була справді капіталізована. Як би це зараз не прозвучало, але шевченківських лауреатів їх поважали, вони могли, грубо кажучи, відчинити ногою двері в будь-який кабінет і, і домагатися своїх цілей, чи ці цілі позитивні, чи ці цілі негативні, але, але тим не менше вони могли, могли грюкнути кулаком по якомусь столу, як лауреати державної премії. Чи, можливо, сьогодні, чи мають сьогодні достойні люди, які були нею пошановані і ще минулі роки, і які відзначені зараз, чи мають вони якийсь вплив на якісь процеси? Я маю на увазі позитивний вплив. Чи готові, чи можуть вони, як, як, як лауреати державної премії, теж грюкнути кулаком по столу на того ж самого Єрмака і, і сказати: а ну припиніть розкрадати країну, а ну припиніть покривати корупцію, а ну виженіть Татарова, а ну, а ну виженіть Бужанського, а ну виженіть всіх, всіх проросійських елементів з, з Верховної Ради, а ну виженіть московських, московських попів не, не лише з Київської, а й з Почаївської та інших українських лавр. І е, чи мають вони дійсно такий вплив, чи це просто бантик, який е, треба раз на рік дати, тому що таке є положення, тому що такий є порядок, тому що є таке правило. І в даному випадку я розділяю своє ставлення до достойних людей, які е, відзначені, і е, ставлення до факту наявності такої премії. Е, якщо, звичайно, державна премія потрібна, але вона, як і там нагороди, народний заслужений артист і такі інші відзнаки, треба їх перезавантажити, треба зробити ребрендінг, мені здається, і щоб вони набули справді того смислу, який в них вкладається, або зникли, як звання там народний артист, це таке.
Мгм. І, пане Андрію, на сам кінець цікаво стосовно вашої творчості, чи можете трішки розповісти нашим глядачам та радіослухачам про відкрити таємницю про того, над чим ви зараз працюєте, коли можна буде очікувати ваш новий бестселер?
А немає ніякої таємниці, так само, як, як під сумнівом і бестселери. Бестселери – це книжки, які продаються більше і краще, ніж інші книжки. Сьогодні, коли в країні масштабна фаза війни і е, чимало людей, які читали, в тому числі мої книжки, виїхали за кордон, я це знаю, і це означає, що е, книжки втратили свого активного покупця, частин, частково втратили. Також книгарні теж на частині території позакривалися саме через гарячу фазу війни. Хоча вони, от, наприклад, на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року мережа книгарень видавництва ка ес де втратила двадцять сім книгарень. А там, а там продавалися не лише їхні книжки, їхнього видавництва, а продавалися книжки інших видавництв, в тому числі мого авторства і авторства моїх колег. Тому е, говорити про те, що зараз час бестселерів, книжок, які продаються краще, ніж м, інші, е, зарано. А, е, а, що, а що нового, я ніколи цього не приховую. Ось в цьому році вийшло е, роман найновіший «Довга комендантська година». Це е, перший в Україні шпигунський трилер на матеріалах цієї війни. Я постійно кажу, що він перший, то трошки лукавлю, бо кілька авторів все ж таки в Україні є, які пишуть подібну літературу. Це, я згадую, Сергій Постоловський, такий автор, Богдан Кушнір писав кілька таких романів, Василь Шкляр, зрештою, на, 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 на подібну тему. В історичній романістиці та романістиці на шпигунську таку тематику працює Лора Підгірна, але я, я назвав вам всіх авторів, які так чи інакше були е, помічені в роботі в такому жанрі. І, зрештою, на матеріалах, повторюся, нинішньої війни. Я книга – це все ж таки перший роман, і це буде цикл. Ми зараз працюємо з ГУР над другою і третьою книгою. А чому ГУР? Тому що ГУР консультує, він підтримує цей проект, і, можливо, він перейде в міні-серіал. Ми теж над цим зараз працюємо. Ну і ще одна вийшла книжка, оскільки ми говоримо, я говорю з лучанами, з волинянами, вийшла на початку цього року в Аба, в Абабі Галамазі. Книга «Потаємні двері» – це для школярів, і теж свого, свого роду перша. Перша книга про УПА для, для школярів в Волині в сорок четвертому році.
Що ж, дякуємо вам, пане Андрію, за цю інформацію, за ваші коментарі і думки, висловлені в нашому ефірі. Андрій Кокотюха, письменник, публіцист, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та